Я за все своє життя не бачив, щоб влада так цинічно поводила з народом. Вони впевнені, що будуть вічно використовувати Чернівці для власного збагачення.
Всім добре поки що нереально.
На крові українців вони заробляють перші мільярди, стають міністрами і кришують контрабанду. Відправляють захисникам на схід неякісні бронежилети.
Неодноразово перебував в АТО і впевнений, що там нічого страшного нема.
А коли у нової влади бракує аргументів, вони вдаються до репресій в стилі Януковича. До зубів озброєні їхні люди залякують головних конкурентів. А далі що? Голосування під дулом автоматів? Вони погрожують тим, хто хоче їх зупинити.
Вони будуть в ізоляції, людській і політичній.
В ізоляції прості чернівчани, які знову допустять їх до влади. Я не дозволю, щоб мої діти, внуки жили в місті, де правлять негідники.